Що показувати? Бистріше. Бистріше. Показала?
І продовжив роботу підпалювати трансформатори.
Ну, ще вони пропонували нам підпалювати ЖД, автомобіль ТЦК. Ну, ми з другом вирішили, що ну, що б не зробити, грошей, я не знаю. Ну і пішли на це.
Скільки ти трансформаторів спалив?
Три.
Куди скидали гроші?
На Telegram Wallet в криптовалюті. Ну, сьогодні ми це спалили.
А нету никакого другого здания? Может, сельсовет какой-нибудь? Ну, это просто. Да, я сейчас скинул руководство, но говорят, не вариант, потому что здание очень старое, надо какое-то поприличнее.
Слідчими Бориспільського управління поліції Київщини встановили, що до злочину причетний місцевий мешканець версії, вчиненої в умовах воєнного стану, а також незаконного зберігання вибухонебезпечних предметів. За частиною 2 статтею 113 та частиною 1 статтею 263 Кримінального кодексу України.
Шукав роботу в Телеграмі. Там Олександр пропонував роботу, я з ним списався. Просто Олександр не підписаний. Ну,
Яку роботу Олександр пропонував?
Писав спочатку, що чорно, потім поговорили, він написав, що треба підпалити релейний шкаф.
Релейну шафу?
Релейну шафу.